Всім привіт! Мене звати Даня, і сьогодні я вам розкажу про топ десять ігор в Roblox.
Що ж, я зараз вам розкажу про першу гру, яка називається Doors. В цій грі треба проходити двері, і з кожною дверею стає е, все важкіше. Там ще є монстри. На, со- на тридцятій, на тридцять п'ятій двері є такий монстр Сік. І від Сіка треба втікати! Тому ця гра не для слабонервних.
Друга гра Brookhaven. Brookhaven, э, ну, создали для того, чтобы можно было играть с друзьями. Эта игра э, такая же, как реальная жизнь.
В ней можно находить новых друзей, создавать семью, создавать дома и переписываться.
Третья игра Пиги. И
Там есть разные скины: мама, папа, сын и этот, сестра. И там можно смотреть карты, там много карт.
Одиннадцатая голова, третья, первая голова. И там есть всякие разные головоломки.
Гра номер чотири. Радужні друзі — це дуже цікава гра. Є три частини. Перша частина, друга частина і третя. Третю частину зробили фанати двох, е, другої і першої частини. В другій частині з'являються два нових персонажі: Цианова та жовтий е, е, райдужний друг. Є лабіринт з фіолетовим. Щоб фіолетовий, фіолетовий тебе не з'їв, можна сісти на корточки і ходити там, він тебе не з'їсть. Там з'являються іноді деякі предмети: лампочки, огнетушителі або цукор і ще щось. Помаранчевого мандарина нема в другій грі, бо він з'являється тільки в кінці, коли ми їдемо на вагонетках і він за нами ганяється.
П'ята гра Adopt Me. Там треба робити, там треба животних кормити, і мити і, і так грати далі. Смисл гри учитись, ухажувати за животними.
Гра шість. Паркур, де можна пригати по кришам на кришу, і можна бігати по стінам і перестрибувати прегради. Ці штуки у реальному житті робити дуже небезпечно.
Всім привіт! Це сьома гра Pet Simulator X, яка позаду мене. Коли ти заходиш в цю гру, тебе вітає твій улюблений е, питомець, е, собака чи кіт. Ти вибираєш когось і та даєш йому нікнейм. Е, в цій ігрі за, заключається в тому, що ти можеш е, розблокувати нові світ, е,
Нові світи, а саме головне — це збирати тваринок. Черепах, зайчиків, собачок чи котиків, будь-кого.
Там є ігрова валюта, монети.
Чи алмази. І ти, за, ти їх заробляєш, відкриваєш нові, нові, нові
Світи і потім обмінюєш їх на яйця, в яких можуть знаходитися різні тваринки. Також бувають, е, вони, в них є навіть стоїмость там. Е, наприклад, в якогось почального там декілька монеток, а коли ти вже будеш розвивати,
то е, буде тваринка коштувати більше, більше і та й більше. Також тут ти можеш заводити своїх друзів, е, грати з друзями, або заводити нових друзів, або
Ти можеш обмінюватися з другими ігроками своїми улюбленими тваринами.
Гра номер вісім. Це Cheese Escape. І вона про мишку та сир. Вам треба знайти ключі, щоб подолати цей путь. І тут є три частини. Перша найпопулярніша, тому що в неї грають більше мільйона людей. Цель цієї гри – це знайти всі ключі та відкрити всі двері, щоб можна було пройти на новий уровень. Та це дуже складно зробити, тому що за вами бігає миш, яка може, вона швидше вас, та вона може вас з'їсти. І, і вона появляється, коли захоче.
Гра номер дев'ять Among Us. Тобі дають карти. Там є різні кольори, всі радуги. Кожен ко- красний, оранжевий, жовтий, зелений і так далі. Там тобі дають карти. Тільки ці карти нікому не показуй, тому що це буде дуже легко знати, хто ти будеш. Кому-то попадайся член экипажа, а кому-то предатель. Це фінальна гра десять. Симулятор армрестлинга. В этой игре нужно мериться силами и побеждать соперников, чтобы доказать им свою мощь.
Ну що ж, сьогодні мої друзі записали топ десять ігор в Roblox.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я чекаю від вас лайк та підписку на канал. Пока-пока!
Hey babe, when the baller is baller. I fucking looked at a guest avatar and said, that's a bit. Hey babe, when the baller is baller. I fucking looked at a guest avatar.